Року, голові вченої ради Центру досліджень визвольного руху. Пан Володимир продовжить мою розповідь про життєвий шлях Василя Кука. Прошу, пане Володимир.
Христос рождається. Справді я продовжу розповідь пана Ярослава. Спробую бути коротким і в своїй короткій розповіді викласти довге і надзвичайно цікаве життя Василя Кука. Отже, свою розповідь я назвав Василь Кук «Життя як виклик». Справа в тому, що справді все його життя було викликом тим умовам, в яких він народився і які не давали йому жодних шансів стати тим, ким він став. Він народився, як вже говорив пан Ярослав, в звичайній селянській сім'ї, але, незважаючи на це, став студентом Золочівської гімназії, незважаючи на це, згодом став студентом і Люблінського університету. Але, як можливо, якби він жив в іншій країні, можливо, він вже в тридцять шостому році закінчив би університет, став би поважним юристом, правником, політиком. Але замість того, аби отримати в цьому році диплом, він вийшов з, він щойно вийшов з в'язниці, він змушений був перервати своє навчання, він став повітовим провідником ОУН на території Золочівщини і таким чином знову-таки став і далі наражався на репресії польської влади, про які вже говорив і пан Ярослав, про те, що було в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році страчено його брата. Власне, для того, аби не поповнити список тих загиблих героїв, членів Організації українських націоналістів, які були вбиті польською владою, Василь Кук е, переходить тоді в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році в підпілля. Василеві тоді минуло двадцять чотири роки. Його підпільна одіссея завершилася аж через сімнадцять років, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, коли йому вже було більше сорока. Е, власне, пере-, крок Василя, Василя Кука був доволі нетрадиційний для підпільників, для членів ОУН того часу, тому що справа в тому, що більшість членів ОУН, які перебували під загрозою арешту чи знищення, на той момент перебиралися за кордон, де вони продовжували свою діяльність в якихось закордонних центрах Організації українських націоналістів. Василь Кук залишився на батьківщині і почав працювати в підпіллі і став, по суті, першим підпільником ОУН. Власне, тут він став першим професійним революціонером в Організації українських націоналістів. Він проводив нічні збори з підпільниками, навчав їх ремеслу, яке знав найкраще, ремеслу конспіратора. Особистий, його особистий досвід, який вже на той момент був доволі значний, а також вивчення літератури про польських підпільників, російських підпільників, ірландських підпільників, дозволили йому сформувати власне уявлення про засади конспірації, і врешті в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому року, році він зробив спеціальну книжку, яка була присвячена тому правилам конспірації, яку, яка названа кумедно «Пашні буряки», і автором якої був зазначений інженер-агроном Лука Лемішка.
Власне, в ті роки перебування до, ще до початку Другої світової війни, перебування в підпіллі, Василь Кук організував на Підгаєччині підпільну друкарню, яка е, стала першою підпільною друкарнею Організації українських націоналістів. Знову таки, в цьому була абсолютна новація. Справа в тому, що до того підпіль... матеріали, які Організація українських націоналістів поширила в Україні, друкували за кордоном і кур'єрами переправлялися в Україну. Тепер, завдяки Василю Куку, ці матеріали почали друкуватися тут, в Україні. І таким чином він заклав ще одну цікаву традицію. Вже в роки Другої світової війни на території України діяли сотні таких друкарень, які друкували, друкували е, різну, різного роду підпільну літературу. Але наступив тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік, і знову таки доля двадцятишестирічного Василя Кука міняється під впливом тих великих подій, які відбуваються в світі. Василь Кук залишає Західну Україну разом з іншими членами Організації українських націоналістів, переходить в Краків, де, власне, створено було один з, один з центрів до підготовки майбутньої війни, яка мала стати сприяти відродженню України в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Маємо, власне, фотографію з тих років, тисяча дев'ятсот сороковий рік, Василь Кук на прогулянці в Кракові з Філією Бзовою, ще одною підпільницею в ті часи. Василь Кук в Кракові став одним із викладачів на спеціальних курсах для підпільників, де знову-таки викладав основи повстанської підпільної боротьби. В тисяча дев'ятсот сорок першому році відбувся другий великий збір Організації українських націоналістів, було вибрано провід організації на чолі з Степаном Бандерою. І, власне, в цей провід війшов і Василь Кук. Війшов в якості референта, людини, яка очолила організаційну референтуру. Тобто він став саме тим, який будував структуру підпільної організації, яка вже потім в роки війни розгорнулася на території всієї України. Крім того, Василь Кук з того часу розпочав, почав керувати штабом так званих похідних груп. Це групи членів ОУН, які готувалися йти на південну та східну Україну для того, аби розбудовувати підпілля там. двадцять другого червня сорок першого року почалася радянсько-німецька війна. І, е, власне, націоналісти вирішили скористатися нею, незалежно від бажань, побажань, чи то німців, чи то радянської влади, встановити незалежну українську державу. Це сталося тридцятого червня сорок першого року, коли було проголошено акт відновлення української держави. Василь Кук був тоді у Львові, був одним з організаторів проголошення цього акту. Після цього він був одним з організаторів органів влади ново-, ново-, новоствореної держави, але довго в-, у Львові він не затримався, так як мав інше завдання. Зі спеціальною групою він мав відправитися в Київ для того, аби організувати проголошення незалежності там. До Києва він не дійшов. Справа в тому, що проголошення незалежності націоналістам абсолютно не вписувалося в німецькі плани, які бачили Україну тільки як колонію. Через це вже зразу, буквально через кілька днів, в липні почалися арешти націоналістів. Серед заарештованих по дорозі до Києва був і Василь Кук. Але, знову-таки, талант конспіратора і досвід підпільника дозволив йому втекти з-під конвою під час його е, етапування з, з Василькова до Львова. Дуже багато тих націоналістів, які потрапили все-таки до Львова, після цього Були відправлені в страшні концтабори Аушвіц чи Освєнцім, де дуже багато з них так і, так і загинули. Василю Куку вдалося втекти і продовжити свою підпільну кар'єру. Отже, але в тисяча дев'ятсот сорок другому, відповідно, в кінці сорок першого року в підпілля переходить не тільки Василь Кук, переходить практично вся організація українських націоналістів-бандерівців, яка починає свою антинімецьку боротьбу. В тисяча дев'ятсот сорок другому році Василь Кук опиняється в Дніпропетровському, одному з найбільших центрів, радянських центрів чи центрів радянської України. Місто достатньо зрусифіковане, місто, яке намагалося абсолютно позбавити якихось українських історичних традицій. Працювати, очевидно, в цьому місці було дуже важко. Але, тим не менше, саме в цьому місці Василеві Куку вдалося організувати підпільні структури організації українських націоналістів. Причому, що в лавах його організації були не тільки ті, хто прийшов разом з ним із Галичини, а місцеві хлопці і дівчата. Серед них навіть комсомольці, які попередньо були активістами комсомольських організацій. Одна з цих дівчат, а саме колишній комсорг Дніпропетровського інституту інженерів залізничного транспорту Уляна Крученко, згодом стала дружиною Василя Кука. З поверненням радянської влади в Дніпропетровськ Василь Кук залишив ці терени, але підпілля продовжувало тут діяти. До речі, підпілля діяло тут ще довго після Другої світової війни, і щойно десь в кінці, після сорок шостого року ен ка ве де вдалося ліквідувати бандерівське підпілля на Дніпропетровщині. Василь Кук тим часом в сорок четвертому році опиняється на Волині, де він очолює створювану щойно групу УПА «Південь». Це частина армії Української повстанської армії, яка щойно почала творитися. Знову таки йому доручили щось створити спочатку. Це, очевидно, таким чином враховували його таланти і вміння творити щось з нуля. Створити в повній мірі цю групу Української повстанської армії йому не вдалося, тому що наближався фронт. І, власне, в, через це наближення фронту Василь, Василь Кук, власне, його група УПА «Південь» зіткнулася із наближаючим фронтом в квітні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Саме тоді відбувся найбільший бій в історії Української повстанської армії, бій під Гурбами, яким командував Василь Кук як командир Української повстанської армії УПА «Південь». Близько п'ять тисяч українських повстанців намагалися, потрапили в оточення, точніше їх намагалися оточити понад тридцять тисяч енкаведистів. Кілька днів тривали завзяті бої, і вони закінчилися поразкою ен ка ве де, тому що повстанці таки прорвалися з цього оточення. Але, незважаючи на перехід фронту, який відбувся в Україні сорок четвертого року, навіть незважаючи на завершення війни, яка відбулася в сорок п'ятому році, боротьба повстанців в Україні продовжувалася. Повстанці прилаштовувалися до нових умов, підпільних умов, і тут знову таки талант Василя Кука, який мав надзвичай-, надзвичайну вмілість конспіратора, був дуже корисним для, для підпілля.
І він, очевидно, брав участь в розробці нової тактики боротьби підпілля. Зважаючи на це, з тисяча дев'ятсот сорок сьомого році він стає заступником керівника визвольного руху Романа Шухевича на всіх посадах, які цей займав. Тобто стає заступником головного командира Української повстанської армії, заступником провідника ОУН, провідника ОУН і заступником голови Генерального секретаріату Української головної визвольної ради. Вбивство Романа Шухевича п'ятого березня п'ятдесятого року чекісти розглядали, як сподівалися, що стане завершенням боротьби проти підпілля. Смерть керівника, на їхню думку, мала обезголовити підпілля і, і посприяти тому, що легше буде ліквідувати, як вони казали, рештки банд-уні-, банд-уунівського підпілля. Але цього не сталося. Чекісти прорахувалися, і боротьба тривала ще дуже довго після тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Можливо, і, зокрема, тому, що цю боротьбу охо-, очолив на той момент естафету від Романа Шухевича перехопив Василь Кук, який став головним керівником українського підпілля. Чекісти, які полювали за ним протягом тривалого часу, відзначали його надзвичайні здібності підпільника, хитрість, невловимість і нагородили його спеціальним таким розшуковим псевдонімом. В документах ен ка ве де він проходив під псевдом Борсук. Полювання на Борсука, як казали чекісти, тривало понад десять років і було досить невдалим. Тривалий час чекісти навіть не мали його чіткої фотографії, намагалися його зловити за такою от доволі нечіткою фотографією. Це єдине, що вони, е, яким вони собі уявляли, що вони знали про Василя Кука. В складеному ними спеціальному орієнтуванні, тобто це те, що мало допомогти знайти Василя Кука, вони писали наступне про, про нього. Часто носить простий селянський одяг. Так само вдягаються його бойовики. При спілкуванні з населенням і, підпільник, і підпільниками Леміш та його бойовики поводяться суворо конспіративно. Кличок і імен один одного не називають, своє минуле конспірують, звідки прийшли і куди прямують, ретельно приховують. Кук говорить спокійно, впевненим голосом, не вимовляє літеру «Л». Також страждає на хворобу шлунка, тому постійно носить при собі фляжку з настоянкою полину. А на нарадах керівного складу кухар готує для нього дієтичну кашу. Кінець цитати. Очікування чекістів, що хворий шлунок позбавить їх небезпечного ворога, не справдилися. Чи то гіркий полин, чи то завзятість Кука дозволили Кукові не лише побороти хворобу, але й пережити Радянський Союз. У березні п'ятдесят третього року, як відомо, не стало вождя народів Сталіна. Через кілька місяців не стало ще одного комуністичного ката Лаврентія Берії. Проте жодні політичні зміни, які відбувалися в керівництві радянської влади, не припиняли полювання на Василя Кука під псевдонімом Борсук, який на той момент був головним командиром підпілля, головним командиром Української повстанської армії. Остання його зима в підпіллі, зима п'ятдесят третього — п'ятдесят четвертого років, була, напевно, найважчою в довгому підпільному житті, тому що дедалі менше стало можливості де зупинитися, дедалі важче стало отримувати харчі. Тим не менше, він зумів перезимувати цю зиму і на весну, як керівник підпілля, почав налагоджувати знову-таки зв'язки із своїми підопічними, з підпільними клітинами. Чекісти знали, що так було, знали, що він як керівник знову намагатиметься відновити зв'язок в підпіллі, і вирішили скористатися цим моментом.
двадцять третього травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року Василь Кук разом із дружиною Уляно Крюче-, Уляною Крюченко, е, прибули у визначене зустрічі із зв'язковим Юрком. Е, Юрко мав за завдання переправити подружжя по зв'язку, по зв'язку далі на схід, е, е, але перед тим запропонував їм перепочити в Криївці неподалік. Втомлені підпільники погодилися, адже зв'язкового давно знали і підстав не довіряти йому не було. В Криївці, втомлені важкою дорогою, вони швидко заснули. Зв'язковий, який, на жаль, для Кука виявився вже був агентом ка ге бе, Юрко натис кнопку пристрою, спеціального пристрою «Тривога», яким було обладнаний цей сховок. За кілька кілометрів від цього місця у райвідділку ка ге бе засвітилася лампочка, сигналізуючи, що пастка закрилася. Борсук впіймався. Керівник підпілля Василь Кук став в'язнем номер триста у чекістській в'язниці на Короленка тридцять три, тепер Володимирська тридцять три у Києві. Чимало біографій Кука на цьому фактично завершується. Далі йдуть кілька речень про те, що, е, він відбув ув'язнення, звільнився, дожив до незалежної України. А мова йде немало, небагато, мова йде про п'ятдесят три роки його життя. Мова йде про більшу частину його життя. Яким було його життя тоді? Про це знають дуже мало. А так як знають про це дуже мало, тому й пліткують про те, напевно, найбільше. Ці рук-, ці роки для нього були дуже іншими, дуже інакшими. Йому довелося пристосовуватися до зовсім інших умов. Не було боїв, не було засідок, не було стрілянини, не було всього того, чим було наповнено його сімнадцять років свідомого життя. Напевно, після сімнадцяти років такого життя йому важко було звикати до нового, тихого, мирного життя. Але радянська влада ніби подбала про комфорт Василя Кука. Його переселили в Київ в окрему квартиру. Сім'я, яка складалася з дружини та сина Юрка, нарешті об'єдналася після багатьох років перебування батьків у підпіллі і після перебування сина Юрка у дитячому будинку. Василь врешті після тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року зумів продовжити навчання і отримати вищу освіту, він став істориком, почав працювати в архіві, а згодом в інституті археографії. Загалом, зовні життя Кука в шістдесяті-вісімдесяті роки – чудова ілюстрація гуманності радянської влади, яка здатна простити навіть найзаклятіших своїх ворогів. Загалом, зовні життя Кука цього періоду – чудова ілюстрація того, якими негідниками були керівники ОУН, що відправляли на смерть інших, а своє зберегли ціною підлої зради. Але насправді це була дуже майстерно зроблена владою пропагандивна оболонка. За фасадом цього тихого і мирного життя Кука, його нібито зради і його нібито прощення владою приховувався, напевно, найдовший і найважчий бій останнього командира Української повстанської армії. Це було його протистояння з кегебістами, яке тривало тридцять сім років, в якому він був один проти системи, в якому він не міг покластися ні на кого, крім як на себе. Почалося це протистояння зразу після його арешту в п'ятдесят четвертому році.
Чому тебе не вбили? Це питання, напевно, Василь Кук протягом свого життя чи не найдовше чув або в очі, або, або, або поза плечима, які йому задавали. Він не міг дати відповіді на це питання, тому що не знав. Він просто робив усе, щоб перемогти, і робив це навіть після арешту. Але це знали інші, це знали чекісти, які затримали його. Один із них, Георгій Санніков, писав: «Розстріляти Кука було надто простим і оперативно невиправданим рішенням. Поки він був потрібен живим, там видно буде. Можливо, вдасться схилити його до співпраці, примусити працювати на радянську владу, а мертвий він перетвориться на мученика ідеї». На допитах, які тривали з травня п'ятдесят четвертого року, Кук не мовчав. Розповідав про власну боротьбу та про боротьбу своїх побратимів. Ця інформація була вже абсолютно некорисною для ка ге бе, адже більшість тих, про кого він розповідав, загинули або перебували в таборах. А Кук таким чином перетворив свою чотиритомну справу, десь понад тисячу аркушів, в надзвичайно цінне джерело для сучасних істориків, яке збереглося до наших днів завдяки старанням тих самих чекістів і сьогодні є одним з основних джерел для вивчення історії Української повстанської армії. Але в цій справі немає нічого про найважчий період життя Василя Кука в шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих роках. Про, не, про цей період ми дізнаємося з іншого документа, який зовсім нещодавно лише був знайдений, документа з листопада сімдесят четвертого року. Це доповідна тодішнього керівника ка ге бе України Федорчука на ім'я тодішнього керівника Компартії України Щербицького, яка цілком одинадцять аркушів присвячена Василеві Куку. Отже, вже через двадцять років після арешту Кука, коли головними супротивниками чекістів вже давно були не пов-, не повстанці розбиті, а саме дисиденти, керівник ка ге бе України писав про Василя Кука як про, цитую, найбільш небезпечну особистість у націоналістичному середовищі. Федорчук не просто розкидався такими словами, він в своїх, нарешті, одинадцяти сторінках ретельно викладав приклади злочинної антирадянської діяльності Василя Кука. Отже, кілька цитат з цього документу. При звільненні Кука з-під варти і проведенні з ним роботи з його ідейного переконання передбачалося організувати його виступи на прес-конференції перед закордонними та радянськими журналістами, у пресі і на радіо, підготувати за його участю звернення до унівських угрупувань за кордоном, випустити від імені Кука брошуру для поширення серед еміграції, в якій показати антинародну сутність українського націоналізму. Кінець цитати. Проте з всіх цих масштабних заходів вдалося реалізувати лише один. І знову цитата. Підготовлено від імені Кука відкритий лист під заголовком до Стецька, Лебедя, Ленкавського, Ребет, під машинописом текстом якого поставлено його підпис двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Лист цей згодом був поширений через підконтрольне ка ге бе Товариство культурних зв'язків, був опублікований в західноукраїнській і в закордонній пресі. І знову цитата Федорчука. Одразу після звільнення Кук відмовився від написання якихось статей проти українських націоналістів і при цьому став вимагати, щоб органи ка ге бе звільнили з місць ув'язнення низку учасників бандоунівського підпілля, повернули зі спецпоселень усіх його родичів. Ці прохання Кука були виконані. Серед звільнених тоді були не лише родичі Василя Кука, але й члени проводу ОУН Михайло Степаняк, Петро Дужий, які свого часу були засуджені до розстрілу, а які потім замінили на двадцять п'ять років ув'язнення. Це, до речі, фото, одна з фотографій прихованої зйомки зразу після звільнення членів проводу ОУН Михайла Степаняка і Петра Дужого, які далі перебували під пильним оком ка ге бе. Отже, а тим часом Федорчук писав наступне. Все це не справило належного впливу на Куку, співпрацювати з органами ка ге бе він не став. Будучи націоналістом-фанатиком і твердо залишаючись на попередніх ворожих позиціях, він зрадив попередні обіцянки. Ніяких статей та інших матеріалів проти українських націоналістів отримати від нього протягом більше як десяти років так і не вдалося. Кінець цитати. Але, як виявляється з цього документу, Василь Кук не просто залишався бездіяльним щодо своїх так званих благодійників. Він продовжував тиху боротьбу з ними. Часом навіть давав чекістам майстер-класи підпільника. І знову цитата. У процесі спостереження за Куком зафіксовано низку фактів, які дають підставу вважати, що він міг використати визволення від кримінальної відповідальності для продовження антирадянської діяльності та вчинення інших злочинів. При його виїздах в Ленінград в шістдесят п'ятому і в Москву в шістдесят дев'ятому році відзначено, що він поводив себе підозріло, застосовував різні хитрощі з метою виявлення переслідування. В обох випадках йому вдалося втекти від зовнішнього спостереження і безконтрольно повернутися до Києва. Кінець цитати. Документ написаний в листопаді сімдесят четвертого року, тобто якраз через два роки після так званого капітального розгрому дисидентського руху, який стався в січні сімдесят другого року, коли було заарештовано і Василя Стуса, і В'ячеслава Чорновола, і Ірину Калинець, і інших дисидентів по всій Україні. І в цьому документі знову-таки наголошується про зв'язок Василя Кука з цим середовищем. Зокрема, про те, що він неодноразово відвідував одну з відомих дисиденток Оксану Мешко, яка була матір'ю Олександра Сергієнко, заарештованого тоді ж в сімдесят другому році. Мешко також була об'єктом оперативної справи ка ге бе «Блок», яка е, і підтримувала зв'язки, як зазначається в цьому документі, з Іваном Дзюбою, Іваном Світличним, В'ячеславом Чорноволом, Євгеном Сверстюком, Валентином Морозом, Василем Стусом. Керівник ка ге бе Федорчук не просто вирішив написати доповідну Щербицькому, щоб йому розповісти про ці всі історії. Ця доповідна мала дуже конкретну мету – добитися скасування помилування Кука і притягнути його наново до кримінальної відповідальності. Але цього не сталося. Не сталося, адже тоді відповідати довелося б не тільки старому підпільнику, але й десяткам, а може навіть сотням чекістів, які свого часу бралися за перевиховання, за оперативне використання Кука. Багато з них за двадцять років, що минуло від арешту, у п'ятдесят четвертому році високо піднялися по службовій драбині, багато з них вже стали генералами, важливими керівниками у підрозділах. І, і таким чином пропозиція Федорчука була загальмована і десь застряла в коридорах влади, і шістдесятилітній підпільник так і не повернувся в тюрму. Хоча кагебісти не забували до нього, про нього до останніх днів існування Радянського Союзу. Знову таки цитата з одного, з вуст одного з чекістів. До кінця свого життя він буде в колі нашого зору. Він – наш вічний об'єкт розробки. Він так і не пішов на співпрацю з нами, залишився на своїх позиціях борця за незалежну і вільну Україну.
Ми ж знаємо добре, він смілива людина. Ми й зараз контролюємо кожен його крок, проводимо по ньому весь комплекс агентурно-оперативних і оперативно-технічних заходів. Слухати його ми будемо завжди. Але їхнє чекістське завжди закінчилося, а Василь Кук дожив таки до незалежності України, до своєї перемоги над ка ге бе та ес ер ес ер в останньому, найдовшому і невідомому нікому бої, який тривав майже половину його життя. Але навіть і після цього не можна ставити крапку у біографії Кука, тому що його боротьба продовжувалася і після дев'яносто першого року. Останні шістнадцять років свого життя він присвятив тому, що повертав з небуття пам'ять про своїх побратимів. Написав кілька книг сам, опублікував десятки книг своїх побратимів, спогадів чи збірників документів. Незважаючи на поважний вік, він ніколи не обмежувався кабінетною роботою, а завжди готовий був зустрічатися з людьми, брав участь у всяких академіях, презентаціях, дуже часто зустрічався з молодіжною аудиторією. На фотографії одна з таких зустрічей, яка відбулася в Сприні в дев'яносто дев'ятому році з нагоди п'ятдесят п'ятої річниці створення Української головної визвольної ради. Ще будучи студентом, я мав честь так само брати в тих заходах, в яких брав участь і Василь Кук, близько особисто з ним познайомитися. І з певністю можу сказати, що, власне, Василь Кук належить є одним з перших тих людей, які формували мене як особистість, за що моя особиста величезна вдяка Василеві Куку і Господу Богу за те, що мав можливість спілкуватися з такою людиною, яка представляє ціле покоління, яке я зараз як історик можу вивчати. Але е, навіть тоді він жив не лише минулим. Він чітко бачив проблеми сучасності і вболівав за проблеми сучасності. Часом мені, як історику, було навіть важко з ним працювати, тому що я приходив до нього записувати спогади. Е, це тривало годину-два, після чого Василь Кук казав: досить про минуле, дивіться, що робиться з Україною зараз, що будемо робити нині, це важливіше, не, не, не занурюйтесь тільки в історію. Він ніколи не міг заспокоїтися, власне, тим, що робиться довкола. До речі, він не давав себе заколисувати е, тодішній владі, е, тоді керівником держави, президентом був е, Леонід Кучма. В дві тисячі другому році останній командир УПА Василь Кук відмовився від звання Героя України, не бажаючи його отримувати до тих пір, поки невизнаними владою залишаться вояки його повстанської армії. Надзвичайно мужній і надзвичайно правильний політичний крок. дев'ятого вересня дві тисячі сьомого року Василь Кук помер. Тисячі людей прийшли прощатися з ним в Києві, тисячі людей прийшли прощатися з ним в Львові. Тіло, згідно з останньою волею генерал-хорунжого, поховали в рідному селі Красне. Але він дозволив переховання в Києві. За умови, що його поховають поруч з побратимами, поруч з попередниками і наступниками, всіма тими, хто боровся за повстання нашої держави. Це останній виклик Василя Кука, який він кидає всім нам з вами. Зробити цю країну вартою пам'яті тих, хто за нею вмирав. Символом того, що це нарешті сталося, стане постання пантеону, в якому будуть перепоховані українські герої, і, і цей пантеон мусить постати в столиці України, в Києві. І тут серед прізвищ тих, хто е, здебільшого були молодими героями, померли в молодому віці, ми зможемо прочитати ім'я того, хто прожив дуже довге життя, але залишився героєм. Генерал Хорунжий Василь Кук, тисяча дев'ятсот тринадцятий – дві тисячі сьомий. Дякую за увагу.